Представником партії «Свобода». Коли «Свобода» балотувалася в міську раду 5 років тому, вони били себе в груди і обіцяли, що наведуть порядок на Червоноградському ринку. Тому що на Червоноградському ринку є місце для бізнесменів, для перекупників, для контейнерів, для палаток. Але коли приїжджають селяни з кілограмом картоплі і пляшкою молока, вони не мають де стати зовсім. Вони стають над дорогою. І люди, коли приходять червоноградці, вони не мають можливості нормально купити дешеву продукцію. Приїжджали селяни з Волині, з Іваничів приїжджали масово, біля 10-ї школи десь там ставали.
Дякую.
Потім вже Чудійович їх виганяв з тої 10-ї школи, ну, верніше, міліція на його команду.
Ми зрозуміли питання.
Зараз ті селяни з Волині їдуть до Львова, в Червоноград не їде ніхто. І людина приходить, хоче купити якусь дешеву продукцію, а з Волині продукція є дешева порівняно з нашою продукцією. Вона не має можливості, хоч бери їдь до Львова за тою дешевою продукцією.
Дякую.
У вас трошки не інформація, я є безпартійний, але я є членом фракції «Свобода». І я скажу так, кожен депутат має свій напрямок роботи. Якщо я є голова бюджетної комісії, я концентруюся на бюджеті. Як депутат також я вирішую всі звернення громадян. До мене особисто ніхто по цьому питанню не звертався, тому я не ініціював особисто. По моєму напрямку роботи я займався бюджетними питаннями. Тому, розумієте, багато є питань і по маршруткам, і по всьому, але особисто я тим питанням не займався, не керував. Є, наприклад, комісія з питань транспорту, є інші депутати, є інші люди. От.
Дякую. Дякую.
Я не сказав нічим.
Прошу останнє запитання.
Добрий день, то до Святослава Гриба запитання. Всі ми віруючі люди. Скажіть, будь ласка, яке ваше відношення до церкви? Бо я просто бачив, що ви газети там роздавали біля церкви. От цікаво стало, ну, ваша віра в Бога.
Ну, приємно мені чути багато питань.
Увага.
Приємно чути, що дуже багато запитань команди різних кандидатів мені задають, це досить приємно. Газети я не роздавав біля церкви, це є велика різниця. Я роздавав буклетики з інформаційного характеру, де міститься моя автобіографія, де міститься звіт про роботу мою як депутата. Це не є газети. Щодо моєї віри, я є віруючий, я є християнин. Дякую.
Дякую. Дякую. Можете не відповідати на це питання.
До Андрія Порицького. Ви як підприємець, ну, серйозного підприємства, хотів запитати, як ви ставитесь до такого ноу-хау в місті зробити посаду віце-мер або, як є в європейських державах, топ-менеджер міста? Який би залучав інвестиції, там, внутрішні, зовнішні, пішло-поїхало.
А міський голова тоді чим буде займатися?
Вибачайте.
Міський голова — це є міський голова.